Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Пекінська капуста. Я багато салату робити не буду, тільки трошки на вечеру. А ви хочете більше, робіть більше. То в залежності, кому скільки треба, кого яка сім'я. Для нас то хватить того салату. Можна брати звичайну капусту. Ну, мені з пекінською смачніше, то я взяла пекінську. Помідорка. Помідорчик, помідорчик. Гарний помідорчик. Дякую. Вау! О. Ось такий помідорчик. Можна і два взяти, ні, мені одного хватить. Сир звичайний мій домашній. Я його потру. Можна порізати кусочками, але я втру. Мені так він більше подобається. О. Свій домашній, звичайний сир. Тверденький, дуже смачненький. Від моїх козульок-мазульок. О. Зараз втрем і зробимо смаколик такий, салатик на вечеру до кашки гречаної. О. А що ви на вечеру готуєте? Розказуйте мені, я на другий раз собі зготую. Хто має бажання, як подобаються вам мої відео, не забувайте підписуватися і поширювати в других соцмережах. Ось, якщо у вас є така можливість. О, я думаю, хватить. Не забувайте заходити на ефіри, які проходять кожен А вечір о 19 годині. Петрушка. О 19 годині на каналі Я і мої кози. А кожен ранок о 8 годині ранку на каналі Я і мамині тваринки. Є які запитання, заходьте, задавайте і будемо спілкуватися. Робимо заправку 2 ложки олії. Гірчиця. Сіль. Перець. Мало відрізала. І з ложку лимонного соку. О. І робимо смакоту. Такий виходить у нас гарний салатик. Можна ще сюди яйце додати варене. Ну, я вже не варила яйця. На другий раз робимо з яйцем.
Так що ось таке то. Ось такий в мене салатик вийшов. Свіженький і зелененький. Ігор, попробуй, чи солі ще треба, чи ні. Чи соку? Чи все добре?
Вроде нормально.
Ну, то значить нормальний. Ось так. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Смачно однозначно. Миру, спокою, затишку і Божої опіки. Хай у всіх все буде добре. Не забувайте підписуватися, ставити лайки чи дизлайки, кому що подобається. І хай всім буде все добре. Миру, спокою і міцного здоров'я. Я вас чекаю о 19 годині на ефірі. І кожен вівторок і п'ятницю на каналі «Життя у Польщі» моєї доці Олі о 18 годині ефір. Всім па-па!